Смертельне Д Т П під Києвом в місті Гостомель. Автомобіль протаранив маршрутку. Троє пасажирів легковика загинули на місці. Ще одна жінка в лікарні вкрай тяжкому стані. За попередньою інформацією, чоловіку поважного віку стало зле за кермом. Він разом з приятелем і двома подругами повертались з лісу, де компанія нібито збирала гриби. На вході в поворот чоловік втратив свідомість, а ногою натиснув на педаль газу. Пасажир в останній момент перед зіткненням з маршруткою викрутив кермо вбік. Це врятувало від серйозних травм пасажирів автобуса, але не врятувало пасажирів легковика. Вдар був такої сили, що машину розплющило, тіла діставали надзвичайники за допомогою гідравлічних ножиць.
Водій нашого А Т П рухався з міста Києва. Він як мог, так виходив. Ну, зіткнення уйти не вдалося. І в результаті чого в Шкоді троє загиблих, одна в реанімації.